Попрацювали вони із підсанкційним «Газпромбанком», кажуть наші джерела у спецслужбах. Внаслідок потужної DOS-атаки клієнти банку втратили доступ до онлайн-банкінгу та мобільного кабінету користувача. Сотні тисяч росіян не змогли здійснити перекази коштів та онлайн-розрахунки, що через непрацюючі застосунки. І російські медіа також пишуть про факт DOS-атаки на сайт «Газпромбанку», який взагалі перестав відкриватися на території Франції та Німеччини.
068 044 044. Ну вже така п'янка пішла, пишіть. Що ви думаєте з приводу онлайн-казіно? Яким чином це врегулювати, або, можливо, варто взагалі це повністю заборонити, скрізь видалити, заблокувати, ввести кримінальну відповідальність, і щоб цього не було. Тому що ти правильно кажеш, що наша глядачка одна пише, що знаю військового особисто, який програв у казино 600 тисяч гривень. Це біда для родини у боргах, як у шовках, написала Галина.